Всім привіт, на связі я Ловбіл, і ми сьогодні ось такий прикольний відосик знімаємо на ютубчик. Дивіться, в Тіктокі ми будемо викладати, воно швидше вийде, бо воно од- одною частю вийде, а на Ютуб вийде дві часті. Перша часть, як мій друг буде зараз, ми, виходить, порівнюємо ціни на їжу. Да? Правильно, правильно, на їжу. Пе, там на води, на їжу, на, для, для, получається, кухні, ля-ля та поля. Україна і Швейцарія. Я думаю, ви готові. Поїхали. Зараз буде м- відео мого друга. Рівніше. <clears throat> Потім моє. Ну, моє буде в другій часті. А в цій часті ви побачите, як мій друг знімає відео в Швейцарії на ціни Пепсі, Мепсі і так далі. Я думаю, вам буде інтересно. Поїхали.
Дубайський шоколад у Швейцарії коштує десять франків. десять яєць у Швейцарії коштує вісім франків. Кіндер Пінгві у Швейцарії коштує один франк сімдесят центів. Капризон у Швейцарії коштує п'ятдесят центів. Це досить дешево для Швейцарії. Red Bull у Швейцарії коштує один франк п'ятдесят центів. Звичайна Кока-Кола у Швейцарії коштує один франк п'ятдесят центів. Звичайні таблетки у Швейцарії для миття посуду коштують цілих десять франків.
Думаю, вам понравилася перша часть, як мій друг показує в Швеції а, прикольні штучки Red Bull, Pepsi. Ви повинні це самі побачити, вам, я думаю, понравилось. У другій часті уже я вам покажу, як я порівнюю українські продукти, такі самі, як в нього, тільки по українській гро- ну, получається, в гривні. А ви, поки доки не вийде друга часть, посчитайте і по... потім подивитися, скільки і то стоїть. Получається, в Україні, е, якщо яйця там десять штук, получається, да, в нього, виходить чотириста з чимось гривень. У нас виходить щось вісімдесят гривень, чи скільки десь, чи чи шістдесят, я не пам'ятаю. Так що отакі ціни в них. Е, і у, у нас. Ну, ой, <laughs> я думаю, нормально. Е, так що всім пока. Чекайте другу часть. А, так само в Тіктокі ви можете побачити це все разом вже буде це все відео з'єднане із моїм, із, із його. І вона вийде в одну часть, і я думаю, завтра воно вийде. А вам треба буде ще ждати день або два. Так що всім пока.